Радянці назвали його ідеологом українського буржуазного націоналізму, який роками очолював націоналістичне підпілля. За це у сорокових роках двадцятого століття його заслали та ув'язнили в Казахстані. Там він невдовзі й помер. Він опинився серед десятків українців, яких знищили сталінські репресії. Так, за подібними статтями та обвинуваченнями була страчена українська інтелігенція, серед якої і розстріляне відродження з Лесем Курбасом та Валер'яном Підмогильним. Вже у тисяча дев'ятсот шістдесятому його реабілітували, а втім, не його ідеї, прагнення та погляди на українців як на націю. Усе це так і залишилося у шухлядах енкаведистів забутим.
Чужинець зроду, я вже вічно буду українцем. Агатангел Кримський.
Видатний науковець і митець народився у тисяча вісімсот сімдесят першому році у Володимир-Волинському. Щоправда, зростав він вже на Черкащині. Сам Кримський пригадує.
В мені й кровинки української немає.
Дійсно, його мати Аделаїда була литовською полячкою, а батько Юхим був білорусом кримськотатарського походження. Окрім того, мовознавець наголошував, що за вихованням він є найбільш руським, великоросом.
Більшого поборника української мови, української ідеї важко знайти за всю історію боротьби за незалежну українську державу.
Першим кроком до його українства стало навчання у Київській колегії Павла Галагана. Там Агатангел ще у підлітковому віці став учнем одного з фундаторів українського мовознавства Павла Житецького.
Павло Гнатович Житецький – людина, що її вплив я й досі на собі відчуваю.
Однак вже після Києва Агатангел вирушив до Москви навчатися у Лазаревському інституті східних мов. Там він і став орієнталістом. Основним напрямком його роботи була арабська філологія, арабська література та іслам. Там згодом Агатангел і викладав. Одначе у Москві, як не дивно, він і посилив свої українські переконання. Зокрема, він пригадував, що коли лише їхав туди, то не надто любив московське.
І вже там зрозумів, що треба не ненависті до, як він сам писав, кацапів, а праці для українського народу. Насправді Кримського ще роками переслідувала неоднозначність. Він не міг обрати між російською та українською ідентичністю. На своєму шляху він зустрів людину, яка значно вплинула на його думки – Михайла Драгоманова. Своєю позицією він повернув Кримського до українства.
Він мені нічого нового не сказав. Він тільки формулював усі ті міркування та гадки, які мене обгортали в протязі мого українофільства. Драгоманов знов розбурхав мій патріотизм, і вже тепер я ніколи не зверну з української стежки. Чужинець зроду, я вже вічно буду українцем. Я дуже виразно бачу свою святу ідею. І хоч би геть усі тії люди, що поклоняються їй, таки ж зрадили її або перекрутили, я вже не зважатиму на їх і розумітиму українську ідею, як розумію тепер.
І попри це Кримський неодноразово критикував погляди Драгоманова. Зокрема, йдеться про примарне бачення співіснування українців та росіян, а також подекуди йдеться про космополітизм. Не менше на митця вплинула і Галичина. Він казав, що це єдине місце, де українська ідея не має на собі російських кайданків. Він передплачував місцеві газети, а також листувався з низкою однодумців та визначних українських діячів, зокрема Іваном Франком, Борисом Грінченком та Михайлом Павликом. Але ненадовго повернімося до Москви. Успішна кар'єра не прив'язала Кримського до міста, і вже у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому сорокасемирічний Кримський рушає до Києва. Там він став неодмінним секретарем Української академії наук. А вже після більшовицької окупації Кримський зміг зберегти академію від знищення.
Будучи чоловіком такої незламної чесності і у науці, і в житті, він розумів, що для того, щоб вижила академія, він вдавався, ну, здається, до для нього неприпустимих речей. Зокрема, коли в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році була спроба підпорядкувати академію компартійній бюрократії, він на загальних зборах заявив, що він є переконаним комуністом і всі повинні за ним іти. Таким чином він на випередження спрацював, і ще декілька років оцієї академічної свободи було подаровано Академії наук.
За цей час у Києві Агатангел став одним з основоположників орієнталізму в Україні. Він відстоював ідею міцного зв'язку між культурою і мовами Близького Сходу та України. Згодом він очолив Інститут української наукової мови. У той же період з'являється його фундаментальна праця, спільний з Сергієм Єфремовим російсько-український словник, який став джерелом питомої української лексики. З тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Кримського почали переслідувати та позбавляти посад. Фактично протягом десятиліття він був усунутий від викладацької та наукової діяльності.
Однак потім Кримського благородно повернули із забуття наприкінці тридцятих років, коли західні українські землі приєдналися до У Ер Ес Ер. Тоді його направили до Львова, а в січні сорок першого навіть влаштували йому урочисте святкування сімдесятиріччя.
Ті, хто бачили, вони дивувалися, що різними мовами, і давньоєврейською, іранською, арабською, грузинською, арамейською його поздоровляли, і він на всіх мовах їм відповідав. Да. Надійшло понад п'ятсот телеграм, які його поздоровляли. Його нагородили орденом Трудового Червоного прапора. Обіцяли видавати його твори.
Виявилося, що це зробили для того, аби показати, як у Ес Ер Ес Ер шанують науковців. А втім, ця шана була недовгою. Того ж року Агатангела арештували у справі про націоналізм. Він помер у в'язниці, а де похований український геній, невідомо і досі.
Слід віддати належне Агатангелу Юхимовичу, який, незважаючи на похилий вік і недугу, знайшов у собі сили, вичерпав їх останній запас, але не піддався, не обмовив ні себе, ні товаришів, достойно доніс свій тяжкий хрест на Голгофу народної покари.
Протягом життя Кримський шукав, хто він, а хто такі українці. То він називав себе українофілом, то несміливо критикував соціалістичні ідеї у листах Франкові, то і взагалі більше тягнувся до росіянства. А втім, авторка монографії про Кримського Соломія Павличко відстоювала ідею, що він тяжів саме до українського націоналізму. Насамперед Кримський, який знав близько шістдесяти мов, наголошував, що першою ознакою національності є мова. Окрім того, до його, скажімо, неофіційної концепції націоналізму входила думка про те, що нація має шанувати традиції, але будувати націоналізм треба вже на сучасних засадах. Ба більше, він заперечував російську теорію про так звану колиску трьох братніх народів. Суттю націоналізму Кримський вважав пробудження свідомості, свободи думки та вільної самостійної критики. Про це він розмірковував у своїй незавершеній праці «Що таке сучасне українство?».
На прапорі українського націоналізму передовсім написано: «Повага до людської особи, боротьба за права особи і суспільства. Націоналізм український – це право українського народу на свою землю, облиту його потом і кров'ю, право на роботу, яка дає можливість на життя, право на власне самовизначення».
Так, неетнічний українець у своїх листах, наукових працях та художніх творах показав українцям, хто вони є. Його ідеї актуальні й досі, а його спадщина нам дарує погляд на політичну ідею нації. Недарма його учень Омелян Пріцак назвав Агатангела найкращим кримським подарунком Україні.